Зверніть, будь ласка, увагу на цю пропозицію. Це повністю автономний будинок площею 200 квадратних метрів в селі Сухий Лиман. Земельна ділянка площею майже 7 соток має державний акт та кадастровий номер. На території земельної ділянки встановлено резервуари для накопичення води як централізованого водопостачання, так і для збору дощової води системою фільтрації. Для безперебійного напору подачі води встановлено гідрофор. Два автономні опалювальні котли, газовий та твердотопливний. Встановлено електронакопичувач, який живить безперебійну подачу води та газовий котел на випадку відключення світла. Він працює до 2 годин. У разі додаткової потреби у електропостачанні автоматично запускається потужний електрогенератор, який живить електронакопичувач та забезпечує потреби електроенергії всього домогосподарства. Тепер щодо самого будинку. Досить цікаве планування. Великі панорамні вікна зовні автоматично закриваються ролетами. Дуже багато світла. На першому поверсі розташована велика вітальня з діючим каміном. Висота стелі від 4 до 7 метрів. Також кухня з кладовою та топковою, туалет, санвузол та дві спальні. На другому поверсі теж дві спальні, санвузол, гардеробна. З усіх кімнат є вихід на балкони, панорамне скління. Дуже гарні краєвиди та свіже повітря. Встановлена система охорони та відеоспостереження. В санвузлах встановлено не тільки душові кабіни, а ще й ванна. До речі, підлога в будинку з підігрівом. Гарне затишне місце як для постійного проживання, так і сезонного відпочинку. Територія житлового масиву охороняється. Навколо будинку збудована альтанка, вздовж якої висаджено різні сорти винограду. Будинок розташований в пішохідній доступності до річки Сухий Лиман. Дуже гарні краєвиди, чисте повітря, гарна природа. Ціна 110 тисяч доларів. Звертайтесь 098 44 160 66.